Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. Зараз я дуже інтенсивно займаюся заготовками на зиму і вирішила приготувати квашені сливи. Хотіла приготувати мариновані сливи, але передумала. Мені здається, що такі сливи набагато корисніші. До них не потрібно додавати ні цукор, ні цукрозамінники, ще й не потрібно додавати оцет, і скисають вони звичайним природним способом. Для цього я буду використовувати отакі сливи. Не знаю, мабуть, це не угорка, але кісточка в них відділяється дуже добре. Слива має кисло-солодкий смак, але можна використовувати інші сливи. Також іще до цих слив я буду додавати різні спеції. Але мені здається, зі спеціями треба бути дуже акуратно. Я дуже довго думала, які ж додати спеції. Часник? Ні. Часник сюди мені не підходить взагалі. Кріп теж мені не захотілося додавати. Що ж додати? А от листочки вишні смородини сюди підійдуть, але в мене їх не було. Не захотіла десь ходити шукати чи купувати, тож із зелені буду використовувати лише стебельця петрушки. Також ще взяла два лаврових листочка, дві коробочки кардамону, чотири, п'ять, три штучки духмяного перцю горошком, штук десять звичайного чорного перцю, три гвоздички і невеличкий шматочок кориці. Корицю додавайте за своїм смаком. А ще додаю кам'яну сіль. Сливи миємо, але без фанатизму. Бачите, на сливах є такий білуватий наліт, його ні в якому разі не треба змивати і витирати. Це звичайні природні дріжджі. Кісточок в сливах не буду видаляти, а це так, покажу вам, яка слива всередині, і скуштую її. Слива смачна, кисло-солодка, не дуже м'яка, твердувата. Якраз те, що нам потрібно. Всі приправи, крім солі, буду складати на дно банки. Я буду заквашувати сливи в двохлітровій банці, так як трьохлітрова не влазить в мій холодильник. Якщо ж у вас свої сливи і погріб є, то можна, звісно ж, заквашувати і в трьохлітрових банках. І не так, як я одну баночку двохлітрову на зиму, а можна й побільше. Корицю використовую в такій ось паличці. Невеличку паличку розламую на шматочки. Багато теж не потрібно додавати, так як воно буде гірчити. Стебельця петрушки теж на дно банки закладаю, вони, я думаю, дадуть свій аромат і викидати їх не потрібно. Сіль спочатку буду розчиняти в воді, але води беру небагато, бо я не знаю, скільки поміститься води в банку. Тому отак в кружечку додаю сіль, воду І нехай вона розчиняється, поки я буду сливи закладати в банку. Хвостики в сливах видаляю і стараюсь так щільненько наповнити сливами банку. В інтернеті бачила, як інші господині заквашують сливи. Багато з них додає в банку часник. Мені ж здається, часник сюди зовсім не підходить. Ми вдома ніколи не консервували помідори з часником навіть. В банку до консервованих помідорів завжди додавали чималенько цибулі, яку нарізали шматочками такими крупненькими. А от часник додавали лише до огірків. Також до консервованих помідорів додавали чималенько стебелець із листочками петрушки, а також можна додавати ще бадилля моркви, теж буде смачно. Я думаю, що і сюди б можна було додати бадилля моркви, але в мене його теж не виявилося. Тож, якщо будете заквашувати сливи, експериментуйте. В одну баночку додайте петрушку, в іншу листочки смородини, вишні, а в третю можна додати іще листочки моркви. Це, звісно ж, якщо у вас є погріб і багато слив, можна такі проводити експерименти. У мене експеримент лише з однією баночкою. Сливами заповнила всю баночку, тепер буду заливати маринадом. А маринад в цьому випадку лише холодна вода з сіллю. Поки сливи я складала в баночку, сіль розчинилася в воді. Цю солону воду заливаю в банку зі сливами. Іншу воду беру звичайну холодну, вже без солі, доливаю, щоб банка повністю була заповнена водою. Так як сливи в мене великі і не спливають догори, я нічим їх не прижимаю. Якщо ж сливи у вас невеликі, візьміть нетугу пластикову кришку, зігніть її і відправте всередину банки, прижавши цим сливи. Я ж закриваю просто сливи кришкою, перемішую все і ставлю в холодильник, щоб сливи в мене не стояли при кімнатній температурі і не швидко скисли, а в холодильнику вони будуть скисати повільно. І до Нового року у нас буде смачна сливова закуска до риби і м'яса. Щоб сливи не покрилися пліснявою, додаю пів чайної ложечки зерен гірчиці. Або ж зверху можна положити листочок хріну. Хрін добре дезінфікує різні розчини. Забула сказати, скільки ж солі треба додавати. Тож солі додаємо на літрову банку слив п'ятнадцять грам. Тож в двохлітрову банку я додала тридцять грам солі, а в трьохлітрову банку сорок п'ять - п'ятдесят грам солі йде. Це дві столові ложки в трьохлітрову банку. Сливи періодично дістаю з холодильника і переколочую банку туди-сюди, щоб воно все рівномірно заквашувалось. Тепер же треба мати терпіння дочекатися, Коли ж це вони заквасяться, щоб зняти пробу, і обов'язково вам покажу, що з цього вийшло. Але це не скоро буде. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, діліться своїми рецептами, чи ви квасите сливи і як ви це робите, і чи вам подобаються квашені, мариновані сливи. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Тож до нових зустрічей, на все добре, будьте здорові та дуже-дуже щасливі, ви та ваші рідні і близькі.